Інжир далматський. Кінець вересня дві тисячі двадцять третього року. Цей сорт в мене росте вже багато років, але цього року він найкраще себе зарекомендував. На ньому було кілька бреб, які я зірвав, і тепер вже починають достигати фіги. Повторюю, що були роки, коли взагалі плоди не визрівали. Також були роки, які достигали по одному плодику або по два. Цього року плодів зав'язалось багато. І багато буде достигати. Такий він далматський. Така в нього цікава м'якоть. На смак теж солодкий і смачний. Мене часто запитують у кожного соку, е, сорту який смак. Ну, не знаю, щось, щось дуже трудно. Ну, мені всі вони дуже солодкі, дуже смачні. Це не виноград, що можна там виділити гармонійний смак, мускатний, фруктовий. Головне солодкий, головне смачний, щоб гарно визрівав. Такий він є далматський. Залишив я дуже мале навантаження на ньому, так як цей сорт пізній. І щоб було деякі, хоча б добитись деякого результату, я залишив навантаження дуже-дуже мале. Ще буде жовтень, якщо Бог дасть, без заморозків. І будемо чекати на достигання других фіг. Це вже ну, на цій фізі, якщо ви бачите, вже є така ознака достигання. Він вже починає світліти. Це вже починає далі достигати. І це, це вже є ознака того, що десь через кілька днів він вже буде повністю стиглий. Дякую всім за перегляд. Вирощуйте інжир.